Усім привіт, друзі! Ну що ж, футбольний дві тисячі двадцять четвертий рік офіційно стартував для України. Донецький «Шахтар» провів перший матч раунду плей-офф Ліги Європи проти Олімпіка з Марселю. Матч завершився із рахунком два два, і у сьогоднішньому випуску ми поговоримо про все, що оточувало цей поєдинок, розберемо голи, коментарі, оцінки, загалом все, що супроводжувало цей суперматч. Підписуйтесь на наш канал, не пропускайте наші нові відео, а поки звучить заставка, ставте лайк та дзвіночок. Поїхали! Стартовий склад гірників був, напевно, без особливих сюрпризів, хіба що хтось чекав Кевіна одразу з перших хвилин, однак замість нього на полі з'явився Егіналду. Як ми зрозуміємо потім, напевно, найкраще рішення Пушича. Ну і Тарас Степаненко, який все ж зміг зіграти, також додавав впевненості у центрі поля. Перший тайм загалом пройшов за рівної боротьби, однак якщо оцінювати загалом, то шальки терезів все ж схилимо трішечки на бік донецької команди. Найбільше дискусій викликав момент, що стався всередині першого тайму, коли арбітр не зарахував гол Егіналду. Що ж там сталося, і досі зрозуміти доволі важко. Довга передача Коноплі на Зубкова, той продовжив у штрафну зону на Сікана, який послизнувся і не дістався до м'яча. Важливо, що у цей же момент збивають Зубкова, на що, ймовірно, реагує арбітр. Однак футбол неможливо передбачити, і вже у наступну секунду м'яч відскочив до Сікана, той віддає на Егіналду і гол, однак свисток. Рефері зреагував на падіння Зубкова і, напевне, подумав, що Лопес має забрати м'яч. Неймовірне дивне рішення, однак ми знаємо, що футбол грається до свистка, і свисток був. Футболісти Марселя зупинились. І так, замість чистого голу Шахтар отримав лише штрафний, який чимось небезпечним не став. Вже у другій половині матчу Марсель став частіше знаходити шляхи до воріт донецького клубу і вперше зламав нашу оборону на шістдесят четвертій хвилині. Стрімкий прохід по правому флангу, пас у вільну зону, звідки м'яч через увесь штрафний майданчик полетів до Обамеянга. Величезні сподівання були на Коноплю, що той перехопить, однак ні, це нуль один. Зрівняли гірники, втім вже за три хвилини Шахтар відігрався дуже швидко. Подача до штрафного, метушня, Клаус махнув повз м'яч, який відскочив до Матвієнка, який став першим на добиванні, це один один. До кінця гри команди ще обмінювались більш-менш небезпечними моментами, і все нібито йшло саме до такого рахунку. Забили по голу і чекаємо матчу у Франції. Допоки на дев'яностій хвилині з м'ячем на лівому фланзі проти двох футболістів, проти Зубкова та Гочо, не опинився Обамеянг. Прорвавши цих двох футболістів, Ауба зайшов до штрафного і скинув на одинадцять метрів на Ндіає. Той фактично реалізував пенальті, не залишивши шансів Різнику. Але і це ще не кінець, адже українська команда і не думала складати зброю. Проходить ще дві хвилини, Шахтар біжить в одну з останніх своїх атак.
Зубков піднімає голову у штрафну, навішує туди, де до величезної вільної зони вбігає Егіналду і в стрибку зрівнює рахунок два два. Нічия залишає нам чудові шанси на вихід до однієї восьмої, однак пам'ятаємо і тримаємо в голові фактор велодрому. Там фантастична атмосфера, там завжди заряджені вболівальники, тож, окрім іншого, на футболістів Шахтаря буде неймовірний ще й психологічний тиск. Однак все одно віримо у своїх. Що ж до оцінок за гру, то і Хускорт, і Софаскор в найкращому складі Шахтаря обрали Миколу Матвієнка. Так, Хускорт поставив за цю гру Миколі оцінку сім і три, така ж у Обамеянга, і саме форварда Марселя вони назвали ем ві пі цього матчу. Кращим став Матвієнко і, на думку Софаскор, тут оцінка сім і шість, однак у складі двох команд знову ж таки найкращий Обамеянг, у нього сім і вісім. Після матчу головний тренер Шахтаря говорив про арбітра, однак сильно побиватись не став. Це була очевидна помилка, це чистий гол, який мав бути у нас в першому таймі. На жаль, рішення не на нашу користь, хоча повинно було бути навпаки. Добре, що є, то є, нам треба рухатись далі. Ми знали, що таке протистояння не буде вирішуватися у першій грі, тому сміливо підходимо до наступного етапу. А от Даріо Срна у свою чергу зазначив, що його команда була ближчою до перемоги. Я задоволений і незадоволений. Вважаю, що ми були ближчими до перемоги з урахуванням того, що це перша офіційна гра за два місяці. Почали добре. Останній пас інколи був не дуже добрим, але показали характер і після нуль один, і після один два. Матч-відповідь команди зіграють вже за тиждень, двадцять другого лютого на Стад де Марсель, початок гри о двадцять другій нуль нуль за Києвом. Також зауважимо, що цю гру пропустить Валерій Бондар і під питанням також Тарас Степаненко, який цей матч дограти до кінця не зумів. Ну і якщо ми вже говоримо про донецький Шахтар, то просто не можемо пройти повз чергові чутки, які з'являються навколо імені Георгія Судакова. На цей раз його пов'язують із двома топ-клубами з Англії. Так, за інформацією італійської преси, футболіста хоче бачити у своїй команді Пеп Гвардіола. Інформацію про це оприлюднив портал Кальчо Меркато. Там повідомляється, що Судаков зацікавив Манчестер Сіті та Ліверпуль. Обидва англійські клуби розглядають двадцятиоднорічного футболіста у якості підсилення під час літнього трансферного вікна. Нагадаємо, клаусула у контракті Георгія сто п'ятдесят мільйонів, тож чекаємо гарячого літа. Ну і якось так у нас сьогодні виходить, що одна тема плавно перетікає в іншу, ось так і від інформації про Судакова ми несподівано, можливо, перейдемо до київського «Динамо». До київського «Динамо», де слово взяв президент Ігор Суркіс і вирішив, напевно, на його думку, затролити Шахтар та його контракти з футболістами у своєму зверненні до Миколи Шапаренка. Суркіс записав аудіоповідомлення для півзахисника київського клубу, у якому сказав: «Колю, я вважаю тебе одним із найсильніших півзахисників у Європі, бажаю тобі повернутись на свої колишні кондиції. Якщо у когось клаусула сто п'ятдесят мільйонів, то у тебе має бути триста».
Друзі, напишіть у коментарях, які шанси у Шахтаря перед матчем відповіді, чи зможе команда Пушича пройти у наступний етап. А також не забувайте підписатись на Футбол України для того, щоб не пропускати наші нові випуски. До зустрічі!